Вітаю, пацани! Сьогодні буде ретроспективний відос. Свого часу ми з камрадом нелегально потрапили на матч Динамо Маріуполь. Тоді ще Динамо Іллічівець, тоді ще Маріупольський клуб не встигли перейменувати, і він тоді ще називався Іллічівцем. Це було п'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Отож, ми на цей матч з камрадом нелегально потрапили. Зараз подивимося цей відос, як воно там все проходило, як проходив цей матч, як ми туди потрапили. І по ходу перегляду я вам дещо буду розповідати, дещо з... Слова забив, сука. Ну, вспоминай давай, долбойоб. Дещо з того, що лишилося за кадром, скажімо так, я вам буду в ході перегляду цього відосу пояснювати. Отож, погнали. Величезно дякую за величезний донат Грицько, аж цілих сто тридцять гривень. Артеме, вітання сонячній Одесі. На жаль, Mountain Dew в Україні дешево ти ніде не знайдеш. Принаймні я таких магазинів не знаю. Хіба що на маркетплейсах за оверпрайс там двісті гривень за літр, ну це за гранню добра та зла. Дешевого Mountain Dew в Україні як і не було, так і нема зараз, на жаль. Ну і також величезне дякую спонсорам каналу. Я про вас останнім часом щось почав забувати, проте не хвилюйтеся, я про вас пам'ятаю. І я вам гречно респектую. Отак це виглядатиме збоку, оскільки веб-камери в мене нема, можливості якось е, нормально <laughs> повісити камеру в мене також нема. Отож доведеться дещо колгоспити, мене, м- мені буде, мені буде не надто зручно дивитися, але втім нічого. Нормально, погнали. З Богом. Я ще думав взяти нормальний мікрофон задля того, щоб нормально писати звук, але я боюся, що я йобнуся все це зводити. Отож, маємо дещо маємо. Вибачте за звук, вибачте за картинку, вибачте за все. Зрештою, пробачте мене за цей відос. Отож, почався перегляд. Почався перегляд. Як ми бачимо військових, це ще стара форма. Це ще дуже-дуже стара форма. Зараз військові так не виглядають. Тоді українські військові були ще дуже й дуже схожі на російських військових, от в плані форми. Але зараз форма вже стала абсолютно інша, наскільки я можу знати, можу розуміти, а можу й помилятися. А аудіодоріжка, відео, ну, себто музика оригінальна, я, мабуть, змінювати нічого не буду. Пас-, пас-, пацани купили квитки і вже йдуть на матч. На Лобана проходив матч на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського.
Це ми бачимо, як хтось купує квитки, дає двісті гривень. Йому дають решту і дають два квитки, наскільки ми можемо зрозуміти. А... Пробачте, я задумався. Це ми з камрадом потім підійшли, спитали про квитки. Наскільки я пам'ятаю ту розмову, ось цю розмову, ми з камрадом питали, чи лишилися найдешевші квитки, оскільки у нас тоді грошей було ну, дуже мало. Ми тоді ще навіть, навіть не бідними студентами ми тоді ще були, ми були бідними школярами, і ми, і ми жадали купити найдешевші квитки з усіх, які тільки були. Але най- найдешевших квитків тоді вже не лишилося, і нам нічого зрештою не зосталося, окрім як потрап... окрім як потрапляти на стадіон нелегальними шляхами. Про них я ще розповім трохи згодом. Ось нам кажуть, що дешевих квитків нема. І це ми вже на секторі Ультрас. Розповідаю, як ми, власне, потрапили на стадіон. Ми обійшли весь стадіон Лобана по периметру, і з боку Верховної Ради ми йшли вздовж паркану. Там був жіночий туалет, дуже засраний і смердючий. Ми відійшли трохи від цього сортиру і йшли далі вздовж паркану. Як тут бачимо, на дорозі стоять два нацгвардійця. Вони патрулювали цю місцевість вздовж Верховної Ради. Вони бачать нас і, і, і підходять до нас. Ми в цей момент трохи зніяковіли. Нацгвардійці в нас питають: ви що, хлопці, на футбол хочете потрапити? Ми почали щось відбріхуватися, казати, а, а, ні, ні, ми не на футбол, ми там хуйо-майо, просто гуляємо. На що один з нацгвардійців сказав: хлопці, мені похуй, якщо хочете потрапити на матч, без питань я скажу, де потрапити. Ото йдете назад в бік жіночого сортиру, і там буде можливість перелізти через паркан. <laughs> Ми трохи, знову ж таки, знітились від того, що самі нацгвардійці нам підказали, де і як можна перелізти, подякували і пішли на цю місцину. Там, на, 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 на тому місці, наскільки я пам'ятаю, паркан був чи то зламаний, чи то його не було, чи то він був низенький. Коротше, можна було перелізти, але там треба було стрибнути. Стрибнути десь метри півтора-два, може десь метр сімдесят треба було пролетіти, стрибнути. Але, але стрибати доводилось не на асфальт і не на землю, а на пісок. Там якраз була завезена така невеличка купа піску, не знаю, чи то збіг обставин, чи хтось спеціально її насипав.
Тим не менш, там була ця купка піску, на яку ми по черзі стрибнули. Спершу стрибнув камрад, потім був я. Ми стрибнули і таким чином потрапили у верхню частину стадіону Лобана, якраз от біля сектору Ультрас була справа. І ще там якийсь мужик, наскільки я пам'ятаю, відходив в бік, хотів посяти, побачив, що ми перелазимо, і він нам такий: давайте, пацани, давайте, тут easy, типу, тут не високо, давайте, стрибайте, оп-оп. Тобто він нас ще й підбадьорував, і таким чином ми стрибнули і потрапили на територію стадіону Лобана. Пройшли вздовж сектору Ультрасу, оце ми якраз йдемо вздовж. Йдемо, йдемо, йдемо. Мені ще камрад сказав, не знімай, не знімай, це ультраси, їх не треба знімати, але, ну, я думаю, зараз вже ці кадри, вони більш раритетні, ніж там можуть нанести комусь шкоди. Та й якість відеозапису, власне, парашна, я знімав на свою мильницю, у мене був такий фотоапарат маленький. Я на нього знімав, оце ми пройшли вздовж сектора ультрасів. Це якраз перерва була між, між першим та другим таймом. Ми пройшли і зайшли у, у цю частину стадіону Лобана, де було купа вільних місць. І ми, власне, сіли на майже центрові місця, на майже найкозирніші місця. І от, власне, я знімаю трибуни. А що хочеться сказати? От начебто з того часу пройшло скільки? вісім років, зараз двадцять третій, тоді був п'ятнадцятий, але от навіть дивлячись на одяг людей, ми розуміємо, що це старі кадри, що це не нові кадри, бо зараз, ну, це важко пояснити словами, але одяг змінився навіть. Тобто тоді люди вдягалися от якось отак, а зараз вони вже вдягаються трохи інакше. Тобто, навіть якщо не знати, коли знімалося це відео, не знати рік, вже от за цими кадрами можна зрозуміти, що це щось стареньке, що цьому відосу там вже років вісім, дев'ять, десять, не менше, бо одяг навіть дуже сильно змінився з тих часів. Жіночки проходять. Це пацани по перерві буцали м'ячик, це я ж кажу перерва, все перерва. Хтось жлухтив оболоньку, старий дизайн бляшаночки, зараз дизайн вже змінився і змінився, мені здається, навіть неодноразово. Бо зараз оболонь з таким дизайном ви ніде не знайдете. Ну і звісно, що сімки. Незамінний атрибут футбольчику у Києві – це, звісно ж, сімки.
А оце якраз сектор Ультрас, який ми отам от пройшли. От, бачите ви мишку, не знаю, бачите, ні. От, от там от ми пройшли зверху, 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 отак обійшли і сіли по центру. А це ультраси Валерій Васильович, звісно, що прапори, банери. Ну і це вже почався другий тайм, а лунає Ляпіс, Воїни Свєта, тоді ще Воїни Свєта, а не Воїни Світла. Ну, власне, я, я ж кажу, аудіодоріжку я залишу оригінально, нічого змінювати не буду, хай вже все буде, як і робилося тоді. І от в цьому моменті, якщо подивитися на гору, ми бачимо це, це сектор ультрасу якраз Маріупольського, до речі. Наскільки я можу зрозуміти, отут от сидить маріупольський ультрас. Їх небагато, бо ну, зрозуміло, що з Маріуполя приїхало небагато людей. Тим не менш вони є, вони сидять, і ми бачимо банер. От. Дякую полку Азов за мирний Маріуполь. От згадується чотирнадцятий рік, коли полк Азов, тоді ще батальйон Азов, провів контрнаступ і звільнив Маріуполь і вийшов до Широкіну, здається. І от ультраси Маріуполя дякують за звільнення Маріуполя полку Азов. Зараз, звісно, дивитися на цей банер без сліз дуже важко. Дуже символічний банер, дуже історичний банер, і дуже добре, що мені тоді його вдалося зазняти. Форма динамівська ще старенька. Да, стара форма сезону п'ятнадцять шістнадцять. І маріупольці червоні, виїзна форма.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотой
Це на воротах в Динамо хто, дай Боже пам'яті, вже не Шовковський, але ще не Бущан, здається. Це, може, Рибка, може, не Рибка. От, ну, <laughs> якість відео самі бачите, яка, зрозуміти важко. Коваль, здається, Коваль це на воротах Динамо. Хоча можу помилятися. Може, Рудько, може, хто інший. Напишіть в коментах, хто впізнає голкіпера динамівців.
и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей Бам, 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 баррикады, друзья.
Це ще Хачеріді у захисті, здається. Ярмола. Це не Ярмола? Ні, це, це Ярмола. Це Ярмола. За постаттю впізнаю, це Ярмола. Оцього чела не впізнаю. Тоді в Динамо грали Антунеш, Дерліс Гонзалес, Бокані, здається, вже не грав. Тремуліназ не грав взагалі, нахуй він приїжджав, лягушатник хуєв. Коротше, склад Динамо тоді був цікавий. Занадто цікавіше, ніж бляха зараз. Ну, що й не дивно.
Шум, гам, воины
От на сектор Ультрас просто неймовірно приємно дивитись. Це вони щось скандують. Вже не зрозуміло, що саме, але, бляха, як, як же на це приємно дивитись. Просто неймовірно.
света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины
О, а це вболівальник Динамо якийсь, який сидів поряд з нами, буквально там на відстані кількох метрів, і я його зазняв. Такий колоритний дядечко в кажанці.
добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Блять, хто, сука? Пробачте. Даруйте, це мама мені дзвонила, вона зараз в Нідерландах, намагалася додзвонитися, але зв'язок дуже паршивий, тому, власне, нічого не вийшло.
Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон, каменное сердце.
На цей банер, звісно, ну, ну серйозно, без сліз не взглянеш. Який же неймовірно приємний банер, да? І бачите, на, на всю трибуну о, стяг полку Азов натягнули. Ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, Бам, баррикады, друзья, шум, гам.
А отут варто пояснити, це пизділка Ультрас, але це не справжня пизділка, це, це так, хлопці бавляться, <laughs> хлопці розважаються, хлопці гріються, бо це був березень і було ще холодно. Така фанова, виключно фанова пизділка вийшла, ніхто не постраждав, не хвилюйтеся. Просто пацани розважаються.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Ну, власне, це все. Матч завершився. п'ять нуль тоді Динамо перемогло. Ну, звісно, що Динамо було фаворитом. Маріуполь, тодішній Ілічівець, був андердогом, і Динамо фактично без будь-яких проблем його перемогло. На жаль, жоден з голів я не засняв. Якось так воно вийшло, але, ну, маємо те, що маємо. Всі аплодують, всі дякують за чудовий матч. А коли п'ять нуль команда виграє, це, звісно ж, матч чудовий, інакше й бути не може. І оце я наприкінці не зрозумів, <laughs> не зрозуміло нахера, бо це, ну, і не смішно, і не прикольно, і, в принципі, естетичного жодного сенсу воно не мало. Я чомусь під сумну музику в чорно-білих тонах засняв болбоя, який буцає м'ячик після матчу. Оце болбойчик іде з м'ячиком, буцає його ніжками. І це типу має бути сумно. Чому воно має бути сумно? З якою метою? Динамо ж бо тоді перемогло, і нахіра було взагалі от так робити, я не знаю, але, ну, типу, сумний болбойчик буцає м'ячик. На цьому відос закінчується. Дякую за перегляд цієї ретроспективи, пасани. Якщо вам сподобалось це відео, я можу зняти ще кілька подібних. Добре, що контенту в мене чимало, контент, який знімався роками, і він досі зберігається або у мене на хардах, на жорстких дисках, або на Ютубі він під закритим посиланням зберігається, зачинений від усіх. Але я зберіг цей контент. Якщо цікаво, можу ще робити подібні відоси, але тільки якщо вам це цікаво і ви це хочете і будете дивитись, і будете мене заохочувати бодай вподобайками, а ще краще донатиками. На все добре, пацани. I be in touch.